В Україні люди часто працюють багато, інколи по десять-дванадцять годин, але все одно заробляють менше, ніж у багатьох країнах Європи. І тут питання не лише в зарплатах чи менталітеті, наприклад. Є така річ, як продуктивність праці, тобто скільки результату ми робимо за одну годину роботи. Під час війни це стало ще важливіше. Економіка має триматися, бізнес виживати, держава мати гроші на армію, відбудову. Як підняти ефективність так, щоб це реально відчули люди у зарплатах, цінах, ну і якості життя. Про це говоримо далі. До нас вже доєднався Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, депутат Верховної Ради, член комітету з питань, з питань соціальної політики та праці дві тисячі сьомого - дві тисячі чотирнадцятого років. Вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Тож, пане Андрію, давайте розпочнемо з того, що нещодавно пан Гетманцев сказав про те, що українці працюють неефективно. Е, давайте, давайте розберемося, що таке продуктивність праці взагалі, в чому вона виміряється і чому складається відчуття про те, що е, ми працюємо, працюємо, а все одно непродуктивно.
Дійсно, останнім часом багато блогерів і той же сумнозвісний пан Гетманцев стверджували, що українці мають низьку продуктивність, що ледь не тому, що вони ледачі. Но ви знаєте, це хибне твердження, тому що коли українці потрапляють в нормальне, здорове економічне середовище, то якраз от досвід і Польщі, і Німеччині, де працюють наші мігранти, показують, що вони більш дисципліновані, працелюбні, відкриті до навчання. Знаю, справа в тому, що якщо казати на правду, вам каже, скаже так будь-який науковець, експерт, що продуктивність праці, а це кількість продукції, виробленої в одиницю часу, да, зворотня величина трудоємкість – це кількість часу, затраченої на одиницю виробленої продукції, так оця продуктивність праці на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від ефективності роботодавця, власник, власника, від його здатності організувати сучасний виробничий процес, від здатності ефективно запроваджувати наукоємкі, високотехнологічні з, з, так скажемо, знахідки, новинки, від, від здатності ефективно організувати навчання своїх же працівників, щоб вони отримували нову інформацію, навчались новим технологіям. От якраз в тому то і проблема, що в Україні низька продуктивність праці, і як наслідок низька додана вартість, а це тягне за собою, в свою чергу, низькі заробітні плати, що у нас так нові власники, які стали такими після приватизації, виявились не дуже ефективними, да? Тому що їм дістались там ще радянські заводи, на яких було застаріле обладнання ще п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття. І замість того, щоб його модернізувати, то деякі так звані власники, які потім стали олігархами, а починали вони на початку перебудови, на початку незалежності, вибачте, просто як рекетери чи особи, які там використовували сумнівні тіньові, а іноді, скажімо, відверто кримінальні схеми. І, відповідно, ці люди не розуміли, для чого це обладнання, як його робити, не мали відповідної освіти, да? Тому що виробництво, наприклад, це ж складно. Це не просто, що там щось вкрав, чи там купив по дешевці, продав подорожче, і в цьому весь бізнес. Да? А от якраз от якщо ви хочете мати складне, наукоємне, технологічне виробництво, то треба знати відповідні знання в цій галузі мати, мати певні інженерні там основи і так далі. Ви е, подивіться, е, що у нас. У нас для наших олігархів і неефективних власників е, простіше порізати було це обладнання, замість того, щоб його модернізувати на, і здати на металобрухт, чи просто викопати з землі природні ресурси і необроблені, продати за кордон. Чи як в сільському господарстві зібрати зерно і от необроблене збіжжя тупо продати за кордон. І потім купувати, наприклад, ті ж італійські макарони з української, з українського зерна. А що заважає тим же агробаронам українським побудувати тут фабрики, щоб тут ми виробляли продукцію, ті ж макарони і так далі, і продавали готову продукцію.
Пане Андрію, а що заважає? От ми говоримо, знаєте, ми теоретично зараз говоримо багато речей, вони всі логічні.
От, оце все заважає.
Але що заважає? Невже ось ці барони, Олігархи, багаті люди, заможні люди, бізнесмени, вони не зацікавлені в тому, щоб своє виробництво модернізувати настільки, щоб їх продукція була наддорогою і надцінною не тільки в Європі, наприклад, а й в світі. Що заважає? Це держава десь недопрацьовує в законодавчому аспекті якомусь? Це власники цього бізнесу не зацікавлені в ще більшому прибутку? Чи це реально люди, які працюють погано і не можуть виробляти е, якісну, класну продукцію для того, щоб вона була цінною і в Європі, і в світі в цілому?
Ну, це, це заважає перша, перша, ну, така меншовартісна компрадорська ментальність нашої владної еліти, нашої бізнес-еліти. Да? Це от перше покоління фактично первісного накопичення. Да? Оці класики писали, да? Що, що це означає. Да? Може, наступні покоління, їхні діти, там, онуки, які отримують освіту в Оксфордах, Кембриджах, вони вже будуть підходити більш системно і комплексно до розвитку власного бізнесу. Поки що продовжуються, на жаль, от, наслідки накопичення первісного капіталу, що щось десь вмикнув, вкрав, прихватизував і потім по дешевки, по, по швидкому продав. А замість того, щоб модернізувати ж власний же бізнес, застосовувати нові технології. Ну це ж простіше, розумієте? Це не треба додаткових зусиль, самому чомусь навчатись, напрягатись. І ви зверніть увагу, вам будь-який економіст-початківець, студент скаже такий приклад, наводиться на, на лекціях економіки, наводять професори, що один долар вкладений в видобуток сирої нафти, необробленої, дає один долар прибутку зверху. А один долар вкладений в аерокосмічну галузь дає п'ять доларів зверху прибутку. То і зрозуміло, де більше додана вартість. І зрозуміло, чому найбагатшою людиною на планеті, яка, до речі, от нещодавно повідомили, статки якого склали шістсот мільярдів доларів, що уявіть, навіть більше, більше ніж бюджети великих країн, це Ілон Маск, тому що він займається новими технологіями аерокосмічними. Да? А нашим простіше продати зерно необроблене, метал, полуфабрикати і так далі. От коли у нас в Україні з'явиться олігарх, який буде займатися наукоємними, технологічними бізнесами. Да? От тоді, може, інші будуть з нього брати приклад, і це зрушить з місця. Хоча, з іншого боку, об'єктивно ми повинні розуміти, що Україна на початку незалежності мала всі задатки виробництва і, і науку, відповідно, на високому е, рівні. Але з іншого боку, е, на цих високотехнологічних ринках, де надвисокі прибутки, дуже жорстка, е, нелюдська конкуренція, зрозуміло чому, да? Тому чим менше там буде конкурентів, тим краще, в тому числі для зовнішніх сил. Тому весь з початку незалежності робилось все, щоб викинути Україну з високотехнологічних ринків, ринків, щоб ми залишались таким собі е, джерелом е, дешевих природних ресурсів, дешевої робочої сили. І тут були ринком збуту готової продукції, але чужої продукції, не в Україні виробленої. Ну от ми бачимо наслідки цієї політики. На жаль, от владна еліта за ці роки проводила певну компрадорську політику, да, сприяла іноземним бізнесам, щоб вони тут продавали готову продукцію, замість того, щоб свою виробляти. І от ми прийшли до таких результатів зараз на сороковому десятилітті з незалежності України. Сподіваюся, що наша владна еліта, чи там яка прийде наступна після неї, зробить певні висновки, і ми будемо робити хоча б якусь елементарну, просту, але переробку природних ресурсів, будемо сприяти, в тому числі в податковому полі, своєму власному українському виробництву. Тому що ми повинні зрозуміти, і наші можновладці, просту істину: чим складніша продукція, тим вище додана вартість. І навпаки. От, от цього поки що, це нерозуміння, чи навпаки, там я не знаю. Не хочу в конспірологію вдаватися.
Пане Андрію, пане Андрію, ви були депутатом Верховної Ради і членом комітету з питань соціальної політики і праці. Давайте поговоримо про те, дві тисячі сьомий - дві тисячі чотирнадцятий рік щось було зроблено, тобто щось держава зараз не робить, чи ваша робота також була недостатньо продуктивною для того, щоб щось змінити в Україні? Давайте про це поговоримо.
Ну, на жаль, я займався більше соціальними питаннями в той час, ніж економічними. Да? Тобто ми повинні все-таки розуміти, що економіка в основі всього. І уряд наш повинен в першу чергу економічним питанням надавати пріоритети.
А ви своїм колегам, вибачте, будь ласка, просто ось тут дуже цікаво.
А, на жаль, от, от, на жаль, от соціальні питання, вони є вторинними, похідними від економічних проблем.
Так, але коли ви, коли ви були при владі і коли ви могли змінювати якісь рішення,
Вибачте, я жодного дня не був при владі, от якраз так сталося, на жаль чи на щастя, що весь час мого депутатства я перебував в жорсткій опозиції до тієї влади, яка була на той час.
Так що, <laughs> але я пропонував певні альтернативи.
Але е, так, от я, я також хочу поговорити про це, тому що ваші колеги так чи інакше вони працювали і працювали в комітетах, і щось пропонували. Е, чи є якісь результати того, що було зроблено тоді? Тому що зараз ми можемо говорити, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року щось не зроблене. Але ми на сьогодні не можемо жити е, минулим. Ми маємо щось е, робити для того, щоб наступні покоління нормально жили, продуктивно працювали і щоб не виходив, не виходила людина, яка знаходиться у владі, і не говорила українцям, наступним поколінням українців, що ви непродуктивні і тому ви такі бідні. Що, що для цього треба робити? Просто зараз що треба робити нам, щоб наші діти жили більш комфортно?
Ну, бути трохи егоїстичними і перейматися в першу чергу своїми власними українськими національними інтересами. Да? Не слухати там різних радників, порадників іноземних, яких багато зараз, які радять в першу чергу те, що на користь їхнім країнам, а не Україні, а робити те, що вигідно нам, те, що прибутки буде приносити Україні в будь-якій галузі діяльності. Це, це треба було робити з початку незалежності. На жаль, ми цього не робили. Да? Ну, я сподіваюся, що е, нинішнє, наступне покоління тих, хто буде у владі, е, у Верховній, в уряді, в Верховній Раді, наступний президент, вони зроблять ці, е, зроблять висновки з тих, от, на жаль, трагічних помилок, і в першу чергу в економічній сфері, які були допущені, і будуть все робити, щоб сприяти в першу чергу власному українському бізнесу, який займається в першу чергу виготовленням власної української продукції, причому складної продукції. Будуть сприяти українській науці, залишкам, яка ще залишилась в Україні. Тому що об'єктивно наука – це виробничий фактор. Наука дає можливість застосовувати нові технології. От треба йти по цьому шляху. І як тільки ми по ньому рушимо, ми побачимо, що ситуація міняється на краще, і ми почнемо економічне зростання.
Хто має ось цей перший крок зробити?
От,
Держава, бізнес, люди, які працюють, працівники. Хто має бути ось цим першим, знаєте, таким поштовхом для того, щоб щось почало системно змінюватися? Тому що якщо ми говоримо про непродуктивність в цілому державної роботи, то е, тоді з кого треба починати ось цю державну продуктивність робити?
ну, безумовно, треба, щоб певне усвідомлення щодо зміни пріоритетів в економічному розвитку прийшло так, до так званої владної еліти, державної еліти, як ви правильно сказали, до представників великого капіталу, щоб вони мали бажання в тому числі сприяти своєму ж власному бізнесу за рахунок застосування нових технологій наукоємних. Ну, не знаю, сподіваюсь, що життя само заставить їх це робити. Коли вони це зрозуміють, да, тоді і це зрушить з місця. Тоді і прості українці зрозуміють, що краще більше навчатись, да, чим більше знань ти маєш, тим більше маєш можливості себе в житті реалізувати. Треба мати технічні, спеціальні знання, щоб тебе фах-, як фахівця цінували. У тебе ж дохід, відповідно, буде більше і так далі. Але ж знову скажу, що на дев'яносто дев'ять відсотків продуктивність праці залежить від роботодавця, від власника підприємства. І він повинен перший почати діяти в цьому напрямку. Він почне діяти, почнуть працювати в цьому ж напрямку його менеджери, і потім прості працівники. І, до речі, економісти кажуть, що є пряма залежність. Чим більше заробітня плата, тим більше мотивація у працівника працювати більш інтенсивно, да, що бажання буде більше заробляти. Тобто не розраховувати, як нам раніше казали, да, що от в Україні найдешевша робоча сила, найнижчі е, заробітні плати в Європі. Це наша, виявляється, велика економічна перевага. Сюди типа, і іноземний бізнес буде йти, щоб користуватись, менше платити своїм працівникам і буде інвестувати. І що? Що ми побачили? Що бізнес все-таки не пішов. Значить, справа не в дешевій робочій силі, а в загальних умовах, в інвестиційному е, кліматі і так далі. Ну, от приклади наводять останні з життя. От чому е, син там Трампа е, багато розповідає, що в Україні корупція. А тому що в свій час він приїжджав в Україну, так скажемо, інкогніто, разом з Іванкою Трамп, і вони купи, хотіли купити землю в Карпатах, вклати, вкластися в курортний бізнес і так далі. А їм місцеві чиновники викатали на бумажці, написали на папері певні суми, які треба додатково там внести за дозволи там, на землю, на інше, там, на відкриття бізнесу. І так же ж не тільки. <laughs> А тепер він згадує це на кожному кроці. Да? Е- нашій владі в очі це каже. Да? І так, так же і з іншими бізнесменами. Да? От треба дійсно подолати і внутрішню корупцію, і зробити більш сприятливе законодавство, і багато кроків. Але приклад повинна подати цьому владна еліта. Бо, бо з них, на них дивляться всі інші.
Пане Андрію, знаєте, один експерт економічний сказав колись в етері про те, що корупція, корупційна складова, вона в принципі є в цілому світі. І корупція як така – це не якесь українське ноу-хау, але кожна держава може зробити так, щоб корупція була економічно невигідною. І от тут, ось тут питання таке, чи ми можемо зробити, щоб корупція, по-перше, була невигідною, але це риторичне питання, про це можна просто поговорити. А з іншого боку, зараз війна в країні, і з економічної точки зору, чи можливо за економічними законами, чи можливо це так, що ось цей саме маркер війни, він змінить економічну складову і він змінить бізнес-підходи до внутрішньої роботи і праці в Україні? Чи змінить взагалі те, що відбувається зараз в Україні в цілому, підхід до праці, до праці безпосередньо цивільної людини в Україні?
Ви знаєте, були дійсно сподівання, що війна заставить переглянути, переосмислити багато речей. Але, ну, на жаль, цього не сталося. Ну от дивіться, ще там за часів Порошенка почали значно підвищувати заробітні плати чиновникам, суддям, прокурорам. Казали, от якщо чиновник отримує велику заробітну плату, то він не буде брати хабарів. А виявилось навпаки, розмір хабарів просто зріс, да, і, і корупція тільки збільшилась. Да? Тобто справа не в великих зар- зарплатах цих чиновників і так далі,
Пане Андрію, вас не чутно зараз.
а справа може більш це залежить, це залежить, а зараз чути?
Так?
Це, це залежить рівень корупції не від рівня зарплати чиновника, а від рівня його виховання, як його мама з папою, вибачте, з татом виховали, як там школа, церква заклала йому моральні основи. Людина може жити впроголодь, вибачте, і ні копійки чужої не візьме. А інший буде отримувати сто тисяч гривень зарплати, як наші судді, а тільки це їхні апетити корупційні збільшить. Да? Тобто треба дещо інше, крім того, що ми їх заохочуємо, треба, щоб кожен чиновник відчував і не невідворотність покарання за свої злодіяння. І так само і в економіці, да? Треба певні комплекси заходів. Не тільки там створювати певні економічні передумови, а треба і певне виховання, от починаючи з дитячого садочку, певна мораль і так далі, і так далі, щоб все це в комплексі починало діяти. Да? Ну, це залежить вже від держави, від бажання, від політичної волі, знову ж таки. Тобто, бачите, воно все пов'язано між собою.
Економіка взагалі така наука, яка е, всечує в себе дуже багато різних інших наук. Ми будемо сподіватися, що держава, бізнес, робітники е, будуть е, взаємно вимогливими один до одного, і це буде сприяти тому, що українське виробництво буде е, більш продуктивним, як це, вибачте за тавтологію, але зараз хочеться, щоб країна, яка знаходиться в такому економічному важкому положенні, вона знайшла все ж таки для себе вихід. І будемо сподіватися, що ця українська криза економічна, в тому числі, це вона буде поштовхом для зростання, для інаковості підходів глобальних.
Згоден. І держава повинна цьому всіляко сприяти, мотивувати. Ну, дивіться, навіть по ринку праці, е, хто, от, здавалось би, війна, і треба, і буде величезний попит на інженерів, технологів, конструкторів, які е, знову зброю там оборонну створюють, там, кваліфікованих робітників, там, фрезерувальників, слюсарів і так далі. А подивіться, хто на першому місці зараз на ринку праці. Бариста, працівники сфери обслуговування і так далі, і так далі. Тобто зрушень поки що якісних не відбулося. І, але держава повинна це мотивувати. Наприклад, студент, який йде на технічні спеціальності вузи, в технічні вузи, він повинен отримувати там вдвічі більшу стипендію, ніж студент-гуманітарій. Бо у нас зараз перевиробництво, вибачте, юристів, бухгалтерів і так далі. А нам потрібні інженери і конструктори. Тобто держава повинна створювати економічні умови, заохочувати людей іменно йти в ті галузі, працювати, які найбільш потрібні суспільству і державі.
Що ж, залишається тільки побажати успіху, успіху і мудрості нашим можновладцям, які правильно скоригують економічну і соціальну політику в Україні. Пане Андрію, на жаль, наш час вичерпаний вже нашої розмови, але ми вам щиро дякуємо за вашу думку в нашому етері. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, депутат Верховної Ради, член Комітету з питань соціальної політики та праці дві тисячі сьомого - дві тисячі чотирнадцятого років. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
До побачення, тримаємося.
До побачення.